Новини з Б Н Р. Бійці російського добровольчого корпусу продовжують контролювати Нову Таволжанку на Білгородщині. Тепер місцева влада у прикордонному російському селі – це бійці Р Д К. Як розширюватиметься їхня географія? Про просування повстанців розповім просто зараз на каналі Сейчас. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков втрачає контроль над своїми володіннями. Бійці російського добровольчого корпусу підняли прапор над селом Нова Таволжанка, і тепер там немає поставленої Путіним влади, а прикордонним населеним пунктом управляють повстанці. Почуймо їхнє звернення.
Ну что ж, друзья, бойцы русского добровольческого корпуса который день контролируют населенный пункт Новая Таволжанка. Хочу напомнить всем гражданам России, что это не какое-то маленькое заброшенное село, а населенный пункт в пять тысяч человек. Сейчас он пуст, здесь находятся только бойцы русского добровольческого корпуса. Другой власти в этом регионе нет. Раз господин Гладков не может контролировать свою подшефную территорию, мы будем разговаривать только с его руководителями, которые находятся в Москве.
Скажу більше, у цьому селі бійці визвольних рухів ліквідували серйозну російську військову шишку старшого опергрупування «Білгород» полковника гвардії Андрія Стесєва. Раніше він обіймав посаду командира сто четвертого десантного штурмового полку В Д В Р Ф. Тепер він буде командувати хіба що фанатами Кобзона, які зібралися на його концерті. Впевнена, ви розумієте, про що я. Потужного удару побратими Р Д К із Легіону Свободи Росії завдали на тому ж напрямку військовим Росармії. Цієї ночі Легіон з використанням ударних дронів знищив кілька одиниць бойової техніки. Ніч – наш час, і від нас вам не сховатися навіть у темряві, написали повстанці. Закликаємо російських солдатів припинити опір, здаватися в полон і зберегти собі життя. Вам немає сенсу гинути за кооператив «Озеро» та ще один президентський термін бур- бункерного плешивого діда. Так от йдеться у заяві Легіону. Ну а рейд не припиняється. Губернатор Гладков заявив про нову бавовну. Над облцентром, так він повідомляє, спрацювала система П П О за трьома повітряними цілями. Ну а за даними РосЗМІ, йдеться про те, що це були безпілотники. І ще одна історія, завдяки якій легіонери вкотре підсвітили конфлікт Міністерства оборони Кривавої Федерації із найманцями з П В К «Вагнер». Трапився він на минулих вихідних, і нині протистояння вийшло просто таки на новий рівень. Прес-служба Євгенія Пригожина опублікувала відео, на якому його найманці взяли у полон командира сімдесят другої бригади Збройних сил Російської Федерації підполковника Романа Вінівітіна, який, нібито перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, обстріляв одну з машин П В К.
Что ты сделал?
Обстрелял машину ЧВК «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Почему у тебя личная неприязнь к Ч В К «Вагнер»?
Не знаю.
Сам інцидент стався майже три тижні тому, але зробити його публічним Пригожин чомусь вирішив лише зараз. Власне, цьому самому Віні Вітіну влаштували публічний допит і тепер думають, що з ним робити і яке ж йому покарання обрати. Представники Легіону Свободи Росії, в свою чергу, пропонують угоду обміняти російського військового на кілька російських окупантів, які перебувають в українському полоні. Ну і дивимось звернення представника Легіону з позивним «Цезар».
У нас в плену находятся десятки военнослужащих российской армии и пограничников. Мы предлагали отдать их без каких-то дополнительных условий, просто в качестве жеста доброй воли. Но кавалер Ордена Мужества, губернатор Вячеслав Гладков, на заявленную встречу не явился. А тем временем продолжаются немотивированные обстрелы армии России территории Шебекина и Новой Таволжанки.
Відповідь терориста-вагнерівця не забарилась. Підполковника сімдесят другої бригади його не в полон взято, каже Пригожин. Він був затриманий та переданий для проведення слідчих дій. Та й природно нікого з росіян в обмін на росіян ми віддавати не готові. Хочу звернути увагу, що за українською стороною є невеликий боржок за кількістю обмінних полонених. Тож спробуємо нагадати про нього. Ну і, власне, цікаво дізнатися вашу думку. Як буде розвиватися цей конфлікт між військовим угруповуванням У Р Ф та чи не стане росіянин новим цапом-відбувайлом у Пригожина? Ставте свої коментарі під цим відео, залишайте їх обов'язково, не забувайте про лайки та підписку на наш канал. Так ви будете дізнаватися про все першими. Ну і більше про Білгородщину дивіться у наших попередніх випусках. Обіцяю, буде цікаво. Бажаю вам приємного перегляду. У Калузькій області дронопад. На Білгородщині горить енергооб'єкт, а на Ростовщині суттєві проблеми на залізниці. Російські повстанці продовжують свій рейд по областях своєї батьківщини, тому перші вихідні літа росіяни провели неспокійно. Подробиці розповім просто зараз на каналі Сейчас. Губернатор Калузької області Владислав Шапша у своєму телеграм-каналі повідомив про черговий наліт невідомих літальних апаратів. Як зазначив глава регіону, дрони виявили на двісті дев'яносто дев'ятому та двісті вісімдесят третьому кілометрах траси в районі міста Жиздра та селища Думінічі. Впали вони просто на проїжджу частину.
Вон, я его вижу, валяется, ё-моё.
Второй, очередной второй.
Да.
Это самопалка.
Детонації не відбулося, територія оточена, на місці проводяться оперативно-технічні заходи. Організовано шляхи об'їзду, так повідомив чиновник. Цікавіше, в цю ніч провели на Білгородщині. У Білгородському районі горить один із енергетичних об'єктів. Про це о другій годині в ніч на п'яте червня повідомив губернатор регіону В'ячеслав Гладков у своєму телеграм-каналі. За його словами, попередньою причиною займання став скинутий вибуховий пристрій із безпілотника. Постраждалих, пише чиновник, немає. За інформацією Гладкова, гучно було одразу у кількох точках на карті. У Білгородському районі в селі Нечаївка випущено шість артснарядів. У Борисівському районі з міномету обстріляли село Козаче Рудченське. У Волоконівському районі зафіксовано дев'ять прильотів з міномета. Ще чотирнадцять мінометних снарядів випущено по селу Глотове у Грайворонському міськокрузі. По Шебекинському міськокругу випущено шістсот одинадцять одиниць різних боєприпасів. Постраждалих немає. Обстріли велися за допомогою ер ес зе ве «Град», міномета та ствольної артилерії. Кількість пошкоджених домоволодінь та автомобілів уточнюється. Один будинок має значні ушкодження. Про це написав губернатор у своїх соцмережах. Традиційно Гладков пише, нібито ударів завдавали українські військові, та ми знаємо, що наші сили оборони до подій на території країни-агресорки не мають жодного стосунку. Нині ж триває вже другий масштабний рейд російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії». Бійці ер де ка у своєму телеграм-каналі показали нові кадри із прикордонного населеного пункту. Незважаючи на запевнення влади, продовжуємо контролювати Нову Таволжанку, пишуть там. Пропоную подивитися разом, яка ситуація нині. Цієї ночі з використанням дронів групи Легіону Свободи Росії знищили два танки, один Б М П три та один Б Р Д М у районі ка пе пе Шебекіно. Це менш ніж за десять кілометрів від українсько-російського кордону. Ну і російські пабліки вже охрестили Шебекіно Новим Донецьком. Ресурс «Рибарь» пише: Білгородська область випередила Донецький напрямок за інтенсивністю обстрілів на двадцять відсотків. Якщо у Донецьку та околицях за тиждень нарахували дві тисячі триста вісімдесят три обстріли, то у Білгородській області три тисячі тридцять п'ять. До слова, на вихідних з'ясувалося, що допомогу російським повстанцям під час бойових дій, що відбуваються на території Російської Федерації, надають бійці польського добровольчого корпусу. Про це заявили в ер де ка, уточнивши, що польські добровольці діють виключно на українській території. Зацитую.
Наші соратники з Польщі дійсно не перший місяць воюють з нами пліч-опліч за свободу і незалежність України. Ми вже встигли провести спільно низку операцій на Оріхівському та Запорізькому, а ще й Бахмутському напрямках. Хлопці відмінно проявили себе і показали високий рівень мотивації і підготовки. Що стосується бойових дій на території Російської Федерації, бійці П Д К забезпечують конвой полонених, військову та медичну логістику, але тільки в межах державного кордону України, йдеться в офіційній заяві Р Д К. І головне, естафету диверсій перебрало на себе тепер і місто Азов, це Ростовська область. Там мінус один спалений вщент блок С Ц Б на залізниці. Простими словами, знищено комплекс технічних засобів, за допомогою яких забезпечується необхідна пропускна спроможність ділянок залізниці та безпечний рух поїздів. Тепер же на Ростовщині намалювалися перешкоди в роботі всієї інфраструктури області. Ви ж напишіть у коментарях, як вам таке просування Росією поборників путінського режиму. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.